Усім привіт! Сьогодні готую сливи мариновані як оливки. Дуже гарно підійдуть до м'ясних страв та як самостійна закуска. Для них мені потрібно 2 кг слив, у мене венгерка, всі плоди повинні бути гарні, ціленькі. 700 мл води, 450 г цукру, оцту 9% 350 мл, 8 г лаврового листя, пів чайної ложки перцю горошком, суміші перцю, пів чайної ложки гвоздики та чайна ложка солі. Сливи потрібно обов'язково відібрати хвіст, хвостики перемити. У воду додаю сіль, додаю гвоздику, лаврове листя, цукор та оцет. І відправляю закип'ятити наш маринад, щоб повністю розчинився. Тим часом сливи перекладаю в емаліровану каструлю. Маринад готовий. Заливаю ним наші сливи. Дуже смачний такий пряний аромат зараз іде від слив. Закриваю кришкою і на добу залишаю, щоб маринувалися сливи. Через добу зливаю маринад, його закип'ячую, тільки маринад без слив, і ще раз заливаю сливи. Таким чином, сьогодні залили перший раз, завтра залємо другий раз, післязавтра ще раз зливаю маринад, розкладаю сливи по банках, звичайно стерилізованих, заливаю маринадом в банках і закручую.
Ось такі дуже гарні та смачні сливи у мене вийшли. Дуже гарно будуть смакувати вам до м'ясних страв. Та й взагалі, як окремо, їх також можна подавати як окрему закуску. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!